Життя людини немислиме без води. Вода вважається найважливішим фактором формування внутрішнього та зовнішнього середовища організму. Це нектар життя, адже в ній відбуваються всі процеси, характерні для живих організмів, що населяють нашу землю. Вода формує ресурси, які є складовою частиною того чи іншого регіону. Водноресурсний потенціал Поділля можна вважати основою соціального, екологічного благополуччя та економічного розвитку. Варто наголосити, що вплив на навколишнє середовище і специфіка природокористування на Поділлі зумовлена швидким розвитком промисловості, довготривалим веденням інтенсивного сільськогосподарського виробництва, а також дії різноманітних забруднювальних факторів на поверхневі водойми та їх екосистеми. Водні об'єкти формують потенціал місцевого стоку на вісімдесят відсотків. Вони є динамічними природними системами. Гідрологічний, гідрофізичний, гідрохімічний та гідробіологічний режими, яких значною мірою визначаються процесами, що відбуваються на їхніх водозборах. Саме на Поділлі водні ресурси утворюють не лише потужний водогосподарський потенціал, а й стають джерелом низки екологічних проблем, пов'язаних із забрудненням і погіршенням екологічного стану штучних та природних водойм. Щоб зберегти водний потенціал Поділля, необхідно виробити дії щодо забезпечення інноваційними напрямками розвитку системи раціонального водокористування, що забезпечують впровадження економічно ефективних і екологічно чистих технологій використання і відтворення водних ресурсів. Зокрема, необхідно вирішити проблеми постачання якісної питної води. Адже майже всі існуючі джерела підземних і поверхневих вод прямо або опосередковано забруднюються. Також варто контролювати зростаючий рівень забруднення, що змінюється як кількісно, так і якісно. На жаль, ситуація, в якій знаходиться сьогодні Україна щодо водопостачання питної води в її регіони, є незадовільною. Проблему розширює війна, адже руйнування ворогом водосховищ повністю нівелює рекреаційний потенціал держави.